Представляємо вашій увазі надійного помічника для вчителів мистецтва та учнів восьмих класів. Підручник інтегрованого курсу «Мистецтво». Його авторки Галина Кізілова та Лариса Гринишина діляться власним багаторічним досвідом роботи у загальноосвітніх школах. Він став логічним продовженням серії підручників «Перший-сьомий клас» видавництва «Астон». З кожним роком ми вдосконалювали структуру та змістове наповнення наших підручників, враховуючи зауваження та побажання експертів, вчителів та учасників пілотування. Наступність між циклами навчання у 5, 6 і 7, 9 класах реалізується через послідовність у дотриманні мети, завдань і очікуваних обов'язкових загальних і конкретних результатів навчання, визначених у державному стандарті базової середньої освіти. Якщо в 5-6 класах увагу учнів було сконцентровано на темах, пов'язаних з мистецькими образами дитинства, людськими взаєминами, добром і злом, роллю мистецтва в житті людини, то у 7-9 класах відбувається усвідомлення ролі особистості в мистецтві, особливостей і взаємозв'язків мистецтва різних часів і стилів, розуміння напрямів сучасного мистецтва тощо. Зміст підручника має яскраво виражене національно-патріотичне україноцентричне спрямування, просякнутий ідеями виховання любові та пошани до України, українського народу, національної культури, невіддільності української культури від світової спадщини, стійкого інтересу до опанування культурних і мистецьких здобутків України та світу. Про це свідчить той факт, що в кожному з охоплених програмою історичних стилів в мистецтві ми віддали окремий урок для розгляду цього стилю на теренах України. Підручник 8 класу є частиною методичного комплекту, який доповнений також зошитом та мультимедійним додатком у вигляді презентацій до кожного уроку та відеоматеріалами. Відповідно до рекомендованої кількості годин предмету мистецтво у 8 класі, уроки створені з розрахунку однієї години на тиждень. Проте велика кількість цікавих матеріалів для додаткового опрацювання дозволяє забезпечити методичний супровід для закладів освіти, в яких типовим планом передбачені 2 години на тиждень. Підручник створений на основі модельної програми членами авторського колективу, якою є Галина Кізілова та Лариса Гринишина. Загальною темою курсу 8 клас є мистецьке минуле людства очима сучасної людини, художні стилі і напрями. У змісті представленого підручника, який охоплює історичний період від первісного мистецтва до мистецьких стилів початку ХХ століття, тематично та змістовно інтегровані основні складові курсу – музичне та образотворче мистецтво кожного з історичних мистецьких стилів, а також синтетичні види мистецтва.
Програма ґрунтується на визначених державним стандартом ціннісних орієнтирах, а саме повага до особистості учня та визнання пріоритету його інтересів, досвіду, власного вибору, прагнень, ставлення у визначенні мети та організації освітнього процесу, підтримка пізнавального інтересу та наполегливості, забезпечення рівного доступу кожного учня до освіти без будь-яких форм дискримінації учасників освітнього процесу, формування в учнів активної громадянської позиції, патріотизму, поваги до культурних цінностей українського народу, його історико-культурного надбання і традицій, державної мови, плекання в учнів любові до рідного краю, відповідального ставлення до довкілля. Обсяг матеріалів кожного уроку є оптимальним для забезпечення змістового, візуального та аудіального розкриття теми. Зміст кожного уроку являє собою готовий конспект для вчителя, адже містить стисле послідовне розкриття основних структурних компонентів уроку, актуалізацію опорних знань, сприймання та аналіз творів, вивчення основного матеріалу, художньо-практичну діяльність та рефлексію. Ми знаємо секрет класного підручника. Ми подбали про те, щоб виклад матеріалу був послідовним та лаконічним, не просто вкласти у 4 сторінки параграфа розповідь про первісне мистецтво, стиль бароко чи епоху відродження. Тому ми подбали про те, щоб виокремити найцікавіше та найважливіше для розуміння кожного зі стилів. Мультимедійний супровід до підручника містить велику кількість додаткової інформації у вигляді активних покликань та QR-кодів. Якщо вам пощастило мати не одну, а 2 години на тиждень, ви зможете з їх допомогою розширити змістове наповнення своїх уроків. Ми подбали про те, щоб дизайн та візуалізація нашого підручника була привабливою та цікавою для учнівства. Ви бачите якісні репродукції творів та актуальні сучасні матеріали. Введення кольорових рубрик та піктограм суттєво спрощують навігацію у матеріалах підручника. Словник мистецьких термінів містить стислий перелік понять та визначень, які охоплюють програмовий, програмний матеріал. Нами враховані вимоги щодо диференціації завдань та принципів універсального дизайну, що знайшли своє відображення у художньо-практичній діяльності. Також у підручнику ви зможете знайти завдання за групами результатів, що відповідає вимогам сучасного оцінювання. Так, перша група результатів, яка спрямована на пізнання мистецтва та художнє мислення, розкривається через сприймання, аналіз та інтерпретацію мистецьких творів, сприймання та аналіз змісту, настрою, характеру, форми творів різних видів мистецтва, висловлення вражень про них у вдосконаленій вербальній формі, аналіз художніх можливостей синтетичних видів мистецтва, застосування опанованих технік і прийомів у процесі створення театральних, екранних та циркових образів.
Другій групі результатів відповідають усі творчі завдання, які запропоновані у підручнику. Вони розраховані як на роботу у класі, так і є одним із варіантів для самостійного виконання. Актуальні приклади практичних завдань, які враховують вікові та психологічні особливості учнів 8 класу. Для досягнення очікуваних результатів у підручнику запропоновано різноманітні види діяльності учнів, серед яких, наприклад, виконання музичних творів, запропонованих для сприймання та інтерпретації улюблених пісень, створення вокальних та інструментальних імпровізацій, виконання творів з різних видів образотворчого мистецтва в опанованих техніках і матеріалах. Третя група результатів теж представлена запитаннями щодо висловлення власних вражень від мистецьких творів, які прослуховували чи переглядали. Враховуючи вікові особливості восьмикласників, у підручнику можна знайти багато тем для проєктної діяльності, про що свідчить окрема іконка. Рішення за форму та кінцевий продукт проєкту ми залишаємо за вчителем та учнем. Окремо потрібно сказати про комплексні підсумкові роботи у рубриці «Пригадаймо найцікавіше». Ви зустрінете тут завдання різної складності, про що свідчить кольорова позначка. Крім того, підсумкова комплексна робота, яка заявлена нами у електронному довіднику, має шкалу оцінювання за групами результатів та рівнями. Складена у двох варіантах. Дякуємо вам!